А ми в нашій студії «Ранок Лайф» вже з Аліною не самі. А чому не самі? Тому що вже з'явився наш сьогоднішній гість, це Сергій Артюхов, який є весільним фотографом, а також є волонтером. Сам він родом із Краматорська, тому ми з ним більше про це поговоримо. Сергію, вітаємо тебе в студії Radio M.
Привіт, привіт, друзі. Дуже приємно долучитись до вашого радіо, побути у вас гостем. Для мене це перший досвід,
Круто?
Але ми вас підтримуємо разом з нашими слухачами.
але, думаю, не останній. <laughs>
І перше, що хотілося б відмітити, що у вас просто неймовірні фотографії.
О, дякую.
Вони настільки чуттєві. Кожна ваша робота. Я вчора мала таку нагоду переглянути саме ваші фотороботи, і це щось неймовірне. Це так чуттєво, так творчо і так красиво.
О, дякую. <laughs>
І насправді, коли потім я дізналася, що ви волонтер і що з саме перших днів війни ви розпочали волонтерську діяльність, трішки призупинивши фотографію, тому що зрозуміло, що вона тоді була не на часі. Поділіться, будь ласка, з нами, як же ж саме ви пережили цей перший час війни і що вас мотивувало саме розпочати займатися волонтерською діяльністю?
Ну, саме з самого початку все ж почалось, як у всіх, зранку 24 лютого. Приліт і перший день все зупинилось, і вже з другого дня я зрозумів, що сидіти вдома не буду, треба щось робити. Я пішов, я почув, що потрібна допомога військовим копати окопи.
Угу.
Я взяв лопату, пішов копати окопи. От, поки копав, познайомився з усіма. Розмовляти я люблю.
<laughs> Такий нетворкінг місцевий, да, де можна з усіма познайомитись в окопах.
От, тому ми Да. Ми познайомились, дуже, дуже гарні хлопці, всі молоді, всі з різних куточків України. От, але у всіх була велика проблема, то що всі поприїжджали, дуже багато речей, і треба було щось кудись складати. Ну і почали запроси, що потрібно там то сітка, то гараж, то ще щось. А я медійна персона в своєму місті, тому дуже швидко почав закривати ці питання.
Угу.
От, а потім Волноваха, дуже багато людей, і дитячий будинок їхав до нас, там дитяче харчування треба було, там памперси теж. Велика сума, закриваємо за якісь години, півдня, от, надаємо допомогу. І тут я зрозумів, в чому я корисний і в чому моє на зараз призначення. І по цей час я це призначення тягну.
Угу.
От, ну і таким чином допомагав на протязі десь тижня-двох, поки не було влучення в один із будинків, наш знайомий загинув, і я зрозумів, що треба Краматорськ.
В Краматорську.
Це в Краматорську, так.
Угу.
І я зрозумів, що треба сім'ю вивозити з цього міста більш далі. Да? Поки ми їхали, На той час ще не було ні прихистків, ні організованої допомоги, нічого не було. От. Тому ми їхали, і мені вже не як фотографу, як волонтеру з найму, допомагали, люди давали ключі від своїх квартир. Просто от живіть скільки хочете. Ми приїхали спочатку в Дніпро. Лунають вибухи, сирени постійні, але ми приїхали до квартир, заходиш в квартиру, а там нібито люди встали з столу завтраку і виїхали.
Угу.
Десь ложка, десь там якась, ну, це таке.
Що виїхали швидко, коли...
Швидко всі. І от наступне місто було Кропивницький, так само ми приїхали, от така сама обставина.
Угу.
Ми там прожили десь днів 5, поїхали далі. Ну, так доїхали до Чортківа, потім зупинилися в Збаражі. Там надали нам допомогу, кімнату. От, люди, просто звичайні люди, от, через знайомих. І ми прожили там десь місяць. І там з того почалась така більш масивна вже моя допомога для цивільних. Я познайомився з міською радою, з головою, з тим, хто там допомагає. У мене з'явився закордонний помічник, який виділив на той час 400 тисяч гривень. От. Ну, це велика сума була для мене, тому що кошти збирав по донатам, десь якось, якісь помічники. А тут велика сума, яку можна було відразу надавати допомогу людям. І ми надалі була організована тимчасовий прихисток на базі. Ну, він вже був організований, але я дообладнав його кроватями для інвалідів. Це був спортзал в місті Збараж. Там була...
Збараж — це яка область?
Це Тернопільська.
Це Тернопільська область?
Це 15 кілометрів від Тернополя,
Угу.
Це вже ближче до заходу.
невеличке місто.
Угу.
Так, це Тернопіль. Ну, ми, до речі, далі жили в Тернополі самому, але от перший місяць були в Збаражі.
Угу.
Познайомився зі всіма, <laughs> з ким тільки можна. І ремонт робив, допомагав, і як на машині перевозив людей, зустрічав, їздив з Тернополя. Ну, це така допомога, яку мог надати.
Угу.
А потім, коли з'явились можливості, то вже надавав більш масивну допомогу. Да? От, і таким чином, після ситуації в Краматорську з ЖД вокзалом, яку всі знають, всі пам'ятають, був такий дуже великий наплив людей.
Угу.
І я познайомився з головами і старостами сел, які надавали дома, безкоштовне житло було, надавалося.
Угу.
На той час це був просто, ну, Такого не було ніде. Ну, ми приїжджали, були будинки, так, звісно, вони прості. В деяких був туалет, в деяких був туалет на вулиці. От, для інвалідів ми купляли там біотуалети, надавали, обладнали, ремонти якісь робили. І от готували житло під життя людей, які сім'ями прямо виїжджали.
Хто є переселенцями, так.
Так. І виїжджали, тобто, ну, таким чином було, що вони, приїжджаючи, поселялись відразу в будинок, в них надавалась допомога від села, якась продуктова, фінансова, звісно, а для тих, хто надавав будинки, відшкодування були якісь від громади. От, тому такий прям процес був. І
Ми так розуміємо, що сьогодні, в принципі, ця справа, вона продовжує існувати, що от усі ці люди, кому, скажімо так, надавалася ця допомога, вони досі там перебувають, знаходяться, хтось, мабуть, поїхав далі.
насправді ні. Це існувало до серпня того року.
Угу.
От, існувало до того моменту, коли вийшов приказ прихистки на базі школи дитячих садочків почати готувати під навчання.
Угу.
Ну, тобто все це, в принципі, надається тимчасово. Тобто люди, приїжджаючи, почали жити і просто нічого не робити, да?
Угу.
Ті, хто мають можливості, не шукати роботу, не шукати далі, як жити. Да? І тому була така проблема, що багато людей треба кудись переселяти. А ті, хто без можливості, їх якраз от розселяли по такі домам, а ті, хто були придатні працювати, все, ну, будь ласка, далі давайте самі. От, ну і закордонний помічник, який допомагав мені, да, він переорієнтувався на саме територію Краматорська, Слов'янська, ближче до фронту, і там саме допомагав вже волонтерам, фондам.
Угу.
Ну, ото так. Я переключився на військових.
Скажіть саме, а що вас мотивувало взагалі почати цим займатися? Тому що, та, звісно, ну, це багато не у всіх була така реакція на початку війни почати одразу діяти, одразу почати щось робити, навіть з такого найменшого, і саме, як ви сказали, про те, щоб просто взяти лопату і рити окопи. Звідки була ця мотивація, чи чому це захотілося робити?
Ну, я насправді не можу сказати, це якесь внутрішнє бажання. Я взагалі, допомагаючи людям, отримуючи зворотній зв'язок, ти розумієш, що ти потрібен, ти відчуваєш прилив сил, і насправді все в житті починає налагоджуватись. Це, як це працює, я не знаю.
Але коли ти допомагаєш, це повертається тобі. Таким чином воно поверталось, коли ми виїжджали з Краматорська, нам допомагали. Таким чином, це в Тернополі дуже багато людей нам допомагало. І ми допомагали, і нам допомагали. І така колаборація допомоги. <laughs> Я знаю точно, коли ти робиш добро, то тебе внутрі з'являється якесь світло.
Угу.
І ти відчуваєш, що ти в цьому світі робиш щось гарне. А саме головне, коли ти бачиш людей, які сльозами зустрічають тебе і які обіймають людей, які надали житло, це просто, ну, складно переоцінити. От. Тому це і мотивує допомагати людям.
А чи було у вас колись таке взагалі відчуття, що ось не маєте ви ресурсу, припустимо, ви втомилися та весь час переїжджати з місця на місце, допомагати, продовжувати, тим паче, що у вас сім'я, чи відчували ви в якийсь момент просто таку спустошеність і небажання взагалі бодай щось робити?
Ну, насправді ми втрачаємо все вже вдруге. Це в 2014 році ми жили в Донецьку.
Угу.
Самі з Краматорська, але жили в Донецьку, у нас бізнес був, ми втратили все. І от в Краматорську все вже налагодили, да? А зараз в Краматорську втратили. На той час це був такий шок-удар. Зараз, мабуть, я трішечки був готовий.
<laughs> Так, коли
Вже
<laughs>
подивишся.
було очікувано, так?
Мав досвід. Поганий, але досвід. Тому, ну, розпач був час від часу. Ти згадуєш, що в тебе було і житло, і якийсь бізнес. У нас фотостудія була. Але ти підіймаєшся і розумієш, що треба йти далі.
Угу.
І нові знайомства, нові можливості з'являються, і взагалі новий етап життя. Тут вже нове місто. Коли ти дивишся на те, що може бути, а не те, на чого нема, то думки зовсім інші. Ну і, звісно, допомагаючи людям, ти отримуєш таку мотивацію внутрі.
Так.
Гарно, дуже гарно. Повертається до тебе дуже багато людей, знайомих, ти отримуєш дуже багато приємних слів, підтримки. От. Ну і таким чином рухаємось.
Сергій, за час повномасштабної війни, я думаю, що оскільки було надано багато допомоги різної, а чи особисто у тебе було почуття, коли приходила втома і вже не хотілося допомагати, така, я не знаю, і фізично, і душевно, і що ти з нею робив?
Угу. Звісно, звісно. В мене є сім'я, в мене є робота, і це йде в розріз. Тобто ті люди, які думають, що волонтерська діяльність – це, ну, якось там легко-нелегко,
Угу.
ну, це дуже обрізує, да, можливість заробляти, годувати свою сім'ю. І кожен раз ти думаєш, так, ну от бачиш там людей, які там приїхали, такі працюють, все, і нібито в них, мої навіть колеги, все, да, і в них є сезон, в них є робота. От, і мені задавали питання, казали, та може бери, працюй, може достатньо, вже зробив багато всього. Але зараз, допомагаючи саме військовим, я декілька разів приїжджав до них саме на прифронтовій території. От, і коли ти бачиш умови, коли ти бачиш взагалі хлопців, які вони всі, як і я, в них є сім'я, в них є життя, в них є бажання і мотивація виграти цю війну.
Угу.
Але вони потребують допомоги. Постійної допомоги, то спорядження, то якісь прилади, які ми зараз антидрони збирали. От, і це відразу тебе штовхає.
Тонус направляє, скажімо так.
Так, в тонус такий відразу, ти бачиш їх, розумієш, що Сережа, <laughs> ти не втомився, да, твоє
Все нормально.
Ти не можеш зупинитись там.
життя – це рай з порівнянням з їхнім. Це все в порівняння.
Угу.
Якщо ти відчуваєш втому, ти подумай, як зараз людям, які взагалі без житла. Подумай, як зараз військовим, які на фронті за 10 днів поспавши 4 години.
Угу.
Взагалі не спавши. Ну, тому це мотивує, ти відразу підіймаєшся і працюєш, і далі допомагаєш. І шукаєш нові можливості. <laughs>
Це точно.
Так, це точно. А ви працюєте сам чи з кимось у команді? І звідки взагалі ви берете людей, котрі все ж таки долучаються до ваших ініціатив потім?
Ну, насправді це такої прям когось постійно допомоги, да, немає. Я насправді більше сам. Але є як помічники з самого початку, ну, це, мабуть, всі мої знайомі, всі мої друзі чи друзі через друзів з наших територій, з Краматорських, і вже таких багато людей, які мають бізнес, які мають можливості. Хтось інформаційно допомагає, хтось фінансово допомагає. І кожен збір, вже я надаю там анонс, скоро буде збір, чекаємо інформацію. І вже всі мені пишуть, так, мені швидко, відмічай мене, давай, я буду розповсюджувати, я там знайшов такий варіант, слухай, я там знайшов такий там, такого виробника, він хоче допомогти.
Вау!
Зараз там виробник ножей хоче виділити нож для того, щоб провести лотерею. Вони, до речі, працюють, але працюють, коли сам лот має таке гарне значення.
Угу.
Тобто в мене була лотерея з монетами, моя знайома Міла надала ці, вона працює в банку, і надала ці монети для лотереї. І це був вибух. Тобто для людей, а монети присвячені війні.
Угу.
І для всіх це був просто. Вони коштують, тобто там, ну, ніхто не знає, скільки вони коштують, да? Але люди скидали донати в 3-4 рази більше, ніж їх цінність. Тобто цінність взагалі інша. А зараз от виділяють ніж, класний військовий ніж з назвою «Оркоріз».
<laughs> Цікаво.
<laughs> Тому це гарний анонс. <laughs>
Так. Дякую, щоб його отримати. Ні, насправді це дуже класно, коли з'являються такі колаборації, да, щоб для того, щоб придбати, і ти розумієш, що це і не просто донат, а ще як лотерея, розіграш певний такий, і ти долучаєшся до справи і отримуєш, як то кажуть, плюшку певну від цього.
Ну так, люди трішечки втомились просто допомагати. Да?
Угу.
Є постійні допомічники, є помічники, які чекають, ну, допомагають інформаційно.
Угу.
Але коли дійсно ти щось отримуєш зворотньо, і чи маєш можливість щось отримати зворотньо, то це вже такі, як гра якась.
Так, певно, така історія.
І люди включаються в неї. До речі, ми там де виділяємо там якісь номерки, саме номери. І люди, обираючи номери, там хтось так, в мене це квартира. У мене ще є знайома, яка кожен ранок, просто не одної суми, а кожен ранок просипається, каже, так, 100 гривень замість кави.
Вау.
І кожен день вона не п'є каву, але скидає донат.
Угу.
І сьогодні каже, от так, сьогодні виберу так, номер 16, це моя там, не знаю, улюблена дата, чи ще щось.
І це дуже цікава порада для тих, хто хоче позбутися якоїсь поганої звички.
Абсолютно вірно.
Припустимо, там, чи цигарок, чи кави. Просто цю суму скидайте як донат, і тоді, будь ласка.
Так.
Абсолютно вірно.
Ну, таким чином ми збираємо, і люди долучаються.
У нас не так багато часу залишається, і ти згадав про те, що ти жив в Донецьку, сам з Краматорську, і поставлю запитання, коли звільниться Донецьк і буде безпечніше в Краматорську, чи бачиш ти повернення, можливо, налагодження бізнесу, і хотілося б, чи тобі повернутися туди?
Ну, я більше навіть скажу, я вже поїхав в Краматорськ і запустив свою фотостудію.
Угу.
І вона працює.
Вона вже там діє,
Чудово.
Вона вже працює, вже місяць пройшов, і я назбирав майже на оренду.
вау!
Угу.
Тобто там повернулись там 3 фотографи постійно, і деякі приїжджають. Ну, як я приїжджаю по роботі, да, хтось приїжджає по заказам, а фотостудій немає взагалі. Тобто це для людей, які, ну, все одно всі рожають, дні народження є, військові постійно одружуються, да?
Так.
І якщо не погода, то піти в студію — це класно. У нас там ми як прямо перед самою війною вклали в ремонт, зробили циклораму, зробили все. <laughs> І воно так все да, і все так
Класична історія така.
І добре, що зараз можна з такою трішки посмішкою про це поговорити.
зупинилось. Так, тоді це була біль, дуже велика біль, але зараз я розумію, як це доречно, і все працює, все нормально, тобто все налагоджуємо.
Не смішно. І це також є така віра в перемогу, насправді.
Так.
Тому що коли, знаєте, коли до нас приїхали люди в Вінницю, ми також там займалися волонтерством, і вони приїхали з Херсону і так далі, і вони кажуть, як тільки вода зійде, як тільки все буде добре, ми повернемося і ми будемо будувати. І ти думаєш, звідки ось саме ви черпаєте цю силу і цю віру, тому що навіть ті, хто проживають в Києві, вони кажуть, я вже не знаю, чи буде та перемога, і коли вона буде, і яким чином. Але люди, які втратили, можна так сказати, все, вони продовжують взагалі вірити в те, що рано чи пізно це настане.
Добрий вечір. Буде.
Ну, у людей, які проживають зараз на територіях Краматорська, Слов'янська, в них дуже велика мотивація.
Так.
Вони неймовірно вірять в перемогу. Мої знайомі, які тримають чайний бізнес, от, в перший раз, коли приїжджав, робив для них фотосесію для їх чайних магазинів. От, тобто вони були деякий час тому там за кордоном, потім переїхали в інше місто, потім повернулися до Краматорська, Слов'янську, у них в Слов'янську магазини ці.
Угу.
От. І тому я приїхав, а там, ну, там життя. Краматорськ, Слов'янськ, вони живуть. Я приїхав на ринок, а там просто кіпіш. <laughs> Люди, так, люди заходять.
Життя бурлить.
Ну, звісно, багато військових. Це, звісно, військові міста зараз.
Угу. Так, прошу.
Ніяк інакше, все тримається на них, ніякого виробництва, нічого немає. Тобто, ну, бізнеси якісь працюють. Ну, всі влучання, які зараз приходяться по цих містах, це влучання по якимось закладам.
Угу.
Тобто, от останнє таке критичне влучання було це в Ріа. Хто пам'ятає кафе, кав'ярня, да?
Угу.
Кав'ярня кафе. От, і влучання було у вівторок, а в понеділок я там працював 8 годин підряд. І я в цьому закладі працював з самого відкриття з 2014 року до от останнього дня.
І ти не знаєш, коли воно може прилетіти. І все майже руйнується, багато чого руйнується, да? Але люди підіймаються і далі йдуть. Вони відразу перевезли там до Києва все, що було, тут відкрились, почали працювати.
Угу.
Забрали всіх, весь персонал, всім надали роботу, нікого не кинули. Це настільки мотивує, ти розумієш, що люди не просто не втрачають надію, там розпач якийсь, да? Вони відразу приймають якісь рішення для того, щоб скоріше повернутися в ресурс.
Угу.
Тому, я думаю, я знаю, я впевнений, наші люди неймовірні. Як вони допомагають, як вони зараз реалізують свої всі ресурси, це просто. Всі проблеми нас змінюють.
Так. Сергію, останнє побажання всім нашим слухачам, глядачам, і особливо тим, хто слухає нас, зокрема в Донецькій області, в Краматорську, у Слов'янську, на частоті 87,5 FM і в інших містах.
Я знаю точно, все буде Україна.
І дякуємо вам за те, що ви до нас сьогодні доєднались до нашого ефіру, за те, що поділилися також своєю історією, своїм досвідом. Я думаю, що це відгукнеться у серцях наших слухачів обов'язково, тому що дійсно такі історії, вони дуже надихають нас.